Мир вам і Божого благословіння. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Хочу з вами поділитися таким откровінням, чому не можна слухати інформацію різних пастирів, різних людей, які кажуть, війна скоро закінчиться, е, те говорять інше, тому що можна отруїтися інформацією. Потрібно слухати Божих людей, людей, які читають Біблію, людей, які багато років служать Богу, людей, які багато років мають плід від Господа, людей, які переживають за твою душу, за твоє спасіння. А інформація від інших людей, ми не знаємо їхнього життя, ми не знаємо, хто за цим екраном стоїть, яка це людина, який в неї спосіб життя, до кого вона належить, що вона робить. Це може тільки нас вести і вивести з церкви, тому християнам дуже важливо бути одним пастирем і бути йому вірним. Амінь.